Тут чотири розділи, в яких йдеться і про славне минуле України, і про трагічне наше сьогодення, але разом з тим воно і героїчне. І тому ми завжди повинні думати про те, аби свої твори прошивати нитками патріотизму, нитками світлої віри в майбутнє. І тоді ці твори будуть допомагати і нам, і читачам, допоможуть нам боротися і здобувати перемогу. Тому сьогодні не тебе я зрадив, а деспотію, що давила нас, твою імперську і страшну всевладність і твій шалений невгамовний сказ. Ти нівечиш історію і культуру мого народу, мучиш рідний край, твій устрій – абсолютна диктатура, твій заклик грізний, всіх хохлів карай. І хоч сьогодні згину у двобої, свою ж ідею я не зрадив, ні, бо честь і славу заберу з собою, тобі ж горіти вічно у вогні. Моя Вкраїна ще мене згадає через роки, а може і віки, бо край козацький визволитись має з-під владної московської руки. А суд історії усе розв'яже, кому я зрадник, а кому герой. Перед тобою нині, лютий враже, я вже не граю цю ганебну роль. Немає гри. Є боротьба за волю. Я вільний лицар, я України син. У нас з тобою, царю, різні долі. Лунав далеко десь тривожний дзвін.
Скажу, що її рядками промовляє Україна сьогоднішнього дня. Це настільки патріотична поезія, водночас вона лірична, водночас вона пробирає до самого серця, до самої душі кожного українця, тому що так, як вона пише, здатні писати лише безмежно закохані в рідну землю, залюблені в нашу батьківщину, в нашу Україну. Це здатна писати людина з українською групою крові. Саме такою є Галина Михайлівна. Ми шануємо, цінуємо її кожне слово. Вона здатна з самих глибин джерел української криниці, себто нашої духовності, промовляти до кожного і до кожної із нас.